Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в 7 Days to Die. Побажаю вам приємного перегляду та давайте продовжувати. Що у нас тут коїться? У нас дуже багато луту, так? Давай це все діло скидувати зразу. Скидувати. Дивись, скільки у нас всього. Нереально. Треба багато чого продати, я думаю, ці всі приколи ми з тобою будемо продавати. Дивись, скільки у нас амуніції, це просто щось. Давай залишимо трошечки, щоб у нас все ж таки було. Це все на продаж. Це також. Дивись, скільки всього на продаж. Якось так. Так, у нас тут багато води, їжі. Давай це скидаємо. Так, ось ще їжа є. Так, філот. Це на продаж. І це на продаж. Це воду. Все, якось так. Більш-менш розгрузилося. Давай глянемо, що у нас тут садочок. Виріс. Треба все зібрати, все засадити. Знаєш, що там? Там оновлення. Оновлення є в 7 Days, але там треба активувати бета-версію. Там не дуже серйозне оновлення, там поки що лише ці. Лише фікси. Але скоро буде дуже серйозно. І скоріше за все воно зламає всі сейви. Вони вроді як казали, що не повинно, але вони рекомендують. Рекомендують починати нову гру. Мені це дуже не подобається, я тобі скажу. Але що поробиш? Так, окей. Ходімо, напевно, до трейдера, так? Чи щось закинемо ще в кузню? Давай, напевно, щось закинемо, що у нас тут є. Давай, напевно, залізо все. Все, супер. Скільки у нас сталі? А, почекай, у нас взагалі залізо закінчилось майже. Давай поставимо. Хай робиться тут. Можемо робити цей бетон. Вроді як піска немає, так? Немає. Треба буде накопати. І що я думаю про це оновлення? Оновлення дуже глобальне, скоріше за все, ті зміни, які воно добавить, воно ніяк не зможе бути вже в созданій грі. Прийдеться починати нову, але я спробую. Але воно вийде пограти на цьому сейві, <laughs> якщо я доживу і не вмру в цій серії або в наступній. Але, скоріше за все, прийдеться починати заново.
How about I empty your... What the hell do you want this time?
Так, дивись, скільки тут всього продати йому можна.
До такого дід не був готовий, я тобі скажу. Диви. Журнали супер корисні. І все. Користь закінчилась. Вроді як більше нічого такого, що нас цікавить, в нього немає. Вроді як. Є, дивись. Але ми їх самі вроді можемо робити вже, так? Навіщо нам ще їх купувати? Паркани. Вроді як все.
Cha-ching!
Давай.
Thanks, buddy.
Що у нього є зараз якась робота цікава? Давай, напевно, візьмемо якась резиденція.
I got some shit work. Well, don't just stand there with your thumb up your ass.
Ходімо туди. Так, почекай, може у нас є скілпойнти? 3 є, нічого собі. Давай кудись закинемо. Я думаю, швидкість атаки класна річ, на 7% більше буде. Давай візьмемо. І о, те, що нам треба. На 10% швидше ми будемо перезаряджати нашу гвинтівку. На 10% буде більше демеджу. І на 5% швидше будемо стріляти, я так розумію. І вроді як дивись. Кожен постріл буде давати тобі 4 стаміни, який влучить в ворога. Ого. Давай зараз це спробуємо зробити. Мені навіть цікаво, це якась імба. І дивись, можемо вкачати біг. Теж на 10% менше буде використовувати стаміна, теж імба. Давай дивитися, що у нас тут за база. За локація така. Я хочу спробувати постріляти. Чи буде воно давати багато стаміни? Прям цікаво. Так, давай, напевно, зайдемо прям через двері. І давай я використаю всю стаміну, просто щоб глянути. Щось не дає, почекай. Може, я не так розумів? Чи дає? А, скоріше за все, так, дає, але на одному зомбі можна тільки 4 стаміни отримати. Тобто нельзя так фул стаміну собі Поповнити. Кожен зомбі за кожне влучання дасть тобі 4 стаміни. Тобто це непогано. Якщо закінчиться стаміна, можна буде витягнути гвинтівку і постріляти по товпі. І все. І буде у нас full. Ну, не full, але немало. Що нам взагалі зараз потрібно? Максимально критично. Вроді як у нас все більш-менш є. Нам лише треба якось, знаєш, потихеньку качатися. Все більше і більше. І все буде супер. І далі якось переїхати кудись. В пустелю, в якусь, знаєш, в зиму. Або в згорівший ліс теж непогана ідея. О. Так нам потрібно. І давай відкриваємо це все діло. Я наробив 20 відмичок, і я впевнений, що тепер ми будемо відкривати всі замки, які є. Дивись, з однієї відкрилось. Рідко буває. І ще 5 штук. Дивись, приємний лут. Зовсім непогано. А що це таке? Я думав, це вихід? А, можливо, це і є вихід, дивись. Треба трішки прокопати. Це вихід для розумних. Я вроді як не все обдивився. Я не впевнений, чи все нам тут потрібно взагалі. Але знаєш, experience походити, повбивати їх. Я не проти. Ти що, застанула? Ти глянь на них. Так тут щось повинно бути. Якщо тут є вихід, так, дивись. Чи ні? А сюди вроді і так можна було зайти. О! Таке мені надо.
Так, це все? Вроді як. Так, давай розбирати. Бо, напевно, знаєш, вроді як у нас вже і багато шкіри. Але можна буде і продати, наприклад. Вона вроді як немало коштує. О, сейф є. Not bad. Тут топає. О, легендарна частина випала. Так, супер. Так, давай. Відкриваємо. Ну, знаєш, щось таке, я тобі скажу. Щось не дуже сейфик. Окей, давай починаємо квест. Вроді як ця машина, да. Теж оновилась. Ого. Непогано. Ця книжка збільшує наші шанси, що ми знайдемо цю кислоту. Дуже рідкий ресурс. Ух ти. Який потрібен для цього. Для крафта майстерень. Точніше, не майстерень, а лабораторії, вроді як. І тепер ми можемо з машин, коли будемо розбирати машини, вибити його. І з якихось медичних штук. Окей, давай тоді вскриємо сейф. Швиденько. Ну, дивись, може на перегрузі. Неприємний момент. Але тканину я б ще забирав всю. Давай дивимося, що буде в сейфі на цей раз. Сподіваюсь, щось непогане. Ось відмички відлітають і відлітають. Ти глянь.
Серйозно? Що, жарт якийсь? Ти глянь на це. Я ж тебе відкрию. Нарешті. Ну, непогано, я тобі скажу. Давай ще цей візьмемо. Я навіть не знаю, що вже викидувати, знаєш. Окей, тут вроді як все. Тепер ходімо на нижні етажі. Це все діло будемо пролутувати. І потім в main loot зразу же підемо. Я, знаєш, я пролутую все, бо всюди може бути якась легендарна частинка. Я хочу їх знайти прям максимум. Хочу весь build зробити. На легендарній якості. О. Давно вони не падали. Так, почекай, що у нас тут? Так, окей, вроді як все. Ходімо тепер в підвал. До main loot у. Дивися, airdrop летить десь. Сподіваюсь, він недалеко впаде. І я ще сподіваюся, що ми відкриємо це все діло, бо у нас 10 відмичок. А тут дивись, тут з однієї. Диви, нічого собі. Карта скарбів якогось Рафаеля. Так, давай це все діло візьмемо. І зараз будемо бігти за аірдропом. Ми ще можемо скинути ці. Я забув. Скинути ці всі приколи в наш мінібайк. Бо там багато місця.
Тобто ми вже можемо робити навіть п'ятий level стальних інструментів. Але який в цьому сенс, якщо у нас нема деталей? Треба деталі десь знайти. Вони взагалі не падають. Я думаю, глянемо у трейдера, можливо, є. Ще не факт. І зараз поїдемо за аірдропом. Так, де він взагалі? Він прямо біля дому у нас. Супер. Так, поїхав копати. Ось де він. Знаєш, я взагалі почав копати не там, де потрібно, і згаяв тут багато часу, але нічого страшного. Головне, щоб воно відкрилось. Будь ласка. Nice. Дякую, що тут? Ого! Капець тут ресурсів. А, я думав, це частинка інструментів, а ні. Але все одно, ти що? Куди мені це все брати? Немає місця. Та капець. Я не хочу викидувати фарбу. Нарідка. І ще давай якось так. Все ідеально. Знайшли нарешті його скарб. Поїхали. Тепер за аірдропом. А навіщо я все викидував, якщо в мене тут є storage? Геній. Знову я забув про нього. Я піду все заберу. І що тут? Так, непогано. Але в нас вже є п'ятий. Але гарні журнали. Так що піде. Що він нам дасть цікаво?
Well, holy shit. I thought you were a zombie.
Класний бавчик, але в нас вже такий є. А все останнє таке. Давай візьмемо, не знаю, там 25 сталі. О! Третій tier зробили. Пак генератора. Частини мотоциклу.
Або пастки. Я навіть не знаю, знаєш. Як би вибрати та не помилитися. Оце цікаво, пастки класна річ. Частина генератора у мене вже є. Точніше, не частина, а пак. Електронні системи. І компоненти, які потрібні для них. Ну це частина, дивись, мотоциклу, це не міні-байку. Тобто, напевно, треба його брати. Або пастки. Я точно не хочу брати бафи на зброю, бо, скоріше за все, там випаде щось на ці, на списи або на бити. А на кастети мало що вдягається. Давай візьмемо частини цього. Так, це воно. Одна частинка вже є. Бо я переживав, що це частина міні-байку. Я зараз візьму, а він в мене вже є.
Fine, take a fucking look.
Супер. Одна вже є з трьох. Там вроді три потрібно. Я можу помилятись. Так, давай глянемо, чи є в нього, що там нам потрібно було. Я щось думав, думав і забув. Щось нам було потрібно, але що? Я думав глянути в нього, може в нього є. Ну, вроді дивлюсь і нічого згадати не можу, значить в нього немає. Того, що нам було потрібно. А, частинка для стальних інструментів. Не. Ні, немає в нього, дивись. Є для гвинтівок, для автоматичних і для роботичної частини ще.
Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway.
Таке. Поїхали тоді заїмося, скинемо реси і щось придумаємо ще. Так, дивись. Я побачив, що можна вдягти цей блейд, де 10% шанс, що буде цей. Не зрозумів, чого він не вдягається. А, щось одне, дивись. Ну окей, дивись, я тоді зняв з нього цей. Це є шанс на стан, але мені здається, bleed краще. Ось я цю штуку зняв. Це кожні 5 секунд регенерація. Це приємна штучка. І я ще хотів накинути ці барвники. Давай накидаємо на ніж. І на цю. Ось так. А, і ще нам потрібен один. Давай синенький.
О. Клас. А, в нас вже є, це на продаж. Тоді хай чека свого часу. Це все на продаж. І ще є трішки цієї глини. Давай скинемо. Чи краще давай закинемо, щоб вона плавилась. Нам потрібно наробити залізо десь. Пофармити. Але дивись, скільки у нас вже сталі багато. Класно. Нам потрібно ще пісок. Пісок, сталь, бетон якийсь. Багато чого. Напевно, знаєш що? До пустелі далеко? Та вроді не дуже далеко. Поїхали в пустелю. Але спочатку треба заїздити, запитись. І я накопаю цього піска, щоб був. Бо його постійно не вистачає, це взагалі не діло. І я думаю, що будемо переселятись дуже скоро. Скоріше за все в пустелю. Треба подумати, де поставити базу нашу. Скоріше за все, біля трейдера будемо десь ставитись. Біля Боба. Десь там. Але треба подумати, яку базу ставити. Я поки не знаю. Так, nice. Ми на місці. Дивись, у нас тут гості є. Давай привітаємось. Ти дивись, скільки їх тут. Смачний журнальчик. Де він є? Все, гуляй. Дивись, <laughs> скільки я викопав. Цілий кар'єр. 2300. Небагато, але і немало. Нам ще потрібно знайти десь цей залізо. О, прям тут є. Давай підкопаємо, щоб зразу ми могли зробити цю сталь. І зразу бетон.
От і моя улюблена мелодія. Чудовий світанок. Дивись, скільки я підфармив. 5000 заліза, 3000 піску, 3000 глини, 2000 каміння. Непогано. Можна було більше піску, але поки і так достатньо, я думаю. Давай скинемо глину в стак і хай все залізо плавиться. А тут хай робиться цей цемент. А, нема каміння тут. Ну давай замість глини це каміння, бо глини і так багато. Окей, у нас є цемент? Так, цементу багато. Значить, робимо... А, немає каміння тепер. Так, момент. Давай заберемо звідси. 1000 десь. І робимо бетон. Окей, супер. І давай зразу робити багато сталі. А, навіть і сталь не можемо робити. То тут вже плюс 40. Непогано. Якось так. Підфармили непогано. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. А якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте подобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!